Вори царства Божого не наслідують. Чому? Тому що є люди Божі, які трудяться, знаєте, щоб спасати людей з цього світу. Десь люди були прокляті, знаєте, мали якісь хвороби, мали якісь залежності, наркотичні або алкогольні, різні залежності, різного роду рабства. І в їхнє життя приходять люди Божі, проповідники, які спасають їх від цього світу. І люди вони приходять до Христа, вони спасаються, вони звільняються від всіх цих залежностей. У людини преображається життя. А потім появляється якийсь такий типа віруючий, себе так називає, і каже: та ні, що ти, не ходи до цієї церкви, ти що? Це там неправильна церква, треба там ходи до нас, у нас краще, у нас лучше. Тобто крадуть людей з інших церков. Бог таке не буде ніколи благословляти. Замість того, щоб стояти і спасати людей зі світу, люди <laughs> крадуть з інших церков. Це неправильно.